Епідемію кору прогнозують на Чернігівщині. Про це розповідає Віталій Христюк, завідувач Прилуцького міськрайонного відділу Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Епідеміологічна ситуація згідно кору зараз поки що стабільна, але, але ми очікуємо захворювання на кір на кінець року.
Припущення щодо підйому захворюваності зумовлене військовою агресією, адже більшість дітей не були вакциновані згідно календаря щеплень.
Є календар щеплень керованих інфекцій, вони щеплюються від інфекційних хвороб керованих в кожний свій термін. Іменно кір щеплюються дітки до року і до шести років. Це дві, дві вакцинації – вакцинація та ревакцинація.
Зараз по всій Україні проводиться кетч-ап-кампанія, у рамках якої дітям роблять наздоганяючі щеплення. Це вакцинація від кору, краснухи та паротиту. У Прилуках чотириста три дитини не пройшли планове щеплення.
На даний момент проводиться дана акція по щепленню і вже щепилося двісті троє діток по місту Прилуки. Але, але це малий відсоток, це п'ятдесят відсотків.
Для забезпечення захисту дітей потрібно, щоб число вакцинованих сягало дев'яноста відсотків. Тому працівники Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб стурбовані з цього приводу.
Чернігівська область – самий менший відсоток вакцинації дітей від кору. Е, вимушений шаг нашого генерального директора Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики дітей, е, головний державний санітарний лікар області, це Олександр Володимирович Чепурний, виніс постанову. Постанова номер два від сьомого вересня, в якій, в якій це вимушений шаг, я наголошую, в якій є розпорядження для всіх організацій, для всіх відомств, що кому потрібно зробити, щоб не допустити спалаху кору по Чернігівській області. В даній постанові зазначається, якщо діти, згідно закону України про інфекційну захворювання статті п'ятнадцятої, якщо діти з порушенням вакцинального статусу повинні бути відсторонені від навчання в колективі.
Ця постанова не стосується дітей з медичними протипоказами до вакцинації, додає завідувач Прилуцького міськрайонного відділу. Захворювання на кір вже виявили у Ніжинському районі. Віталій Христюк говорить, хвороба має високий ступінь заразливості, адже передається повітряно-крапельним шляхом. З десяти дітей у осередку інфекції захворіє дев'ятеро, а вакцинація дозволить попередити або полегшити перебіг захворювання.
Кір можна попередити завдяки вакцинації, але ж якщо е, дитина не вакцинована і захворіє в час епідемії кору, дуже багато побочних ефектів для Те при захворювання. Це і менінгіти, це і другі ускладнення по здоров'ю. Всі лікувально-профілактичні заклади, всі кабінети щеплень забезпечені вакциною. Зараз на даний момент проводиться не тільки по кейчап компанії, по наздоганяючій, але й планова вакцинація діток. Але я хотів звернутися до батьків, що на Чернігівщина на порозі захворювання на кір, так що я хочу, звертаюсь до вас, потурбуйтесь за здоров'я своїх дітей.